Вітаю на каналі Квест в Агро. В цьому відео про відбір зразків ґрунту. Ну, здавалося, це така якби проста банальна річ, нічого складного, але насправді це фундамент того, які дані ви отримаєте і як ви їх в подальшому будете аналізувати і інтерпретувати. Зараз коротко поясню, чому це дуже важливо. По-перше, аналіз ґрунту, відбір зразків ґрунту пов'язаний з такими варіаціями, як горизонтальна, вертикальна варіація і варіація в часі. Горизонтальна – це більше пов'язано з рельєфом, тому що поле в нас неоднорідне, є схили, є впадини, і це все позначається як на властивості ґрунтів, так і на концентрації того чи іншого елементу живлення, на тих процесах, які там відбуваються. Дуже сильно це все позначається. Якщо ми говоримо за вертикальну варіацію, варіабельність, то, наприклад, є елементи, які маломобільні, утримуються в верхніх шарах ґрунту, є елементи, які досить легко промиваються. Беремо той самий нітратний азот, сірку, вони досить гарно промиваються в нижні шари ґрунту, і в залежності від того, скільки часу пройшло від їхнього внесення, то вони можуть знаходитись в різних шарах ґрунту. Це треба враховувати. Ну і крім того, діяльність мікробіологічної біоти ґрунтової також вносить корективи, в тому числі в відбір зразків ґрунту. Тому що якщо вона дуже активна, це одна історія, якщо вона пасивна, не працює, знаходиться в стані спокою, це зовсім інша історія. І це також варто враховувати. Тобто це перше, на що слід звертати увагу і що вносить великі корективи в даний процес відбір зразків ґрунту. Ну і якщо говорити за основні фізико-хімічні властивості ґрунтів, то є показники, в яких коефіцієнт варіації невисокий, там не більше 30%. Це, наприклад, об'ємна щільність ґрунту, pH, вміст органічної речовини, текстура ґрунту, мається на увазі співвідношення піска, мула, глини. Тобто ці показники, вони не сильно варіабельні і вони досить і досить стабільні протягом тривалого періоду часу. А от такі показники, як <clears throat> доступність азоту, фосфору, калію, як обмінні рівні кальцію, магнію, як електропровідність ґрунту. Оці показники, вони є досить, досить варіабельними, там коефіцієнт варіабельності більше 40%. І от дуже сильно залежить от час, місце відбору на концентрацію того чи іншого елемента от з високою варіабельністю. На електропровідність дуже сильно впливає в першу чергу вологість ґрунту.
Друге, це про що варто сказати, це які є способи відбору зразків ґрунту. Ну, найбільш такі поширених є три. Перший – це загальний, це коли з поля відбирається всього-навсього один середній зразок. Ну, зазвичай за методикою треба зробити з поля, ну, як мінімум 12-15 уколів, з них сформувати середній зразок. Зразок формується, ну, якщо це поле в нас невелике, то можна використовувати ось такий ручний пробовідбірник, але ж теж, ну, в даному випадку в нас ґрунт дуже перезволожений, то от вибити з нього ґрунт є досить і досить проблематично, відповідно, треба це робити тоді, коли для цього найкраще підходять умови, тому що от коли ґрунт от такими грудками береться з пробовідбірника, це є проблема. Але якщо у нас поле невелике, там 5-10 гектарів, ну не більше 20, і ми не збираємося займатися там, лізти в точне землеробство, то до цього достатньо ось такий ручний пробовідбірник, ось таке пластикове відерце, лопатка. От ви зробили 20 уколів цим пробовідбірником, кожен раз додаєте сюди в відерце, перемішуєте ретельно, формуєте з цього один зразок там в межах 1-2 кг, відправляєте його в лабораторію і отримуєте результати аналізу вашого поля. Якщо ваші площі великі і ви працюєте в зовсім інших масштабах, тут, звичайно, такий пробовідбірник не підходить, тут треба вже користуватися автоматичними пробовідбірниками, і тут вже ми маємо справу з такими методами, як відбір за сіткою, відбір за зонами. Якщо говорити за відбір за сіткою, то це самий дорогий із способів відбору зразків ґрунту. Ну, в ідеалі відбір за сіткою повинен це в ідеалі бути одногектарним, тобто сітка повинна мати один кластер 1 гектар, розмір 1 гектар. Відповідно, на 100-гектарному полі таких квадратиків, з яких відбираються зразки ґрунту, повинно бути 100. Це якби в ідеалі. Ну, в наших реаліях найбільш поширена 5-гектарна сітка. Тобто з 100-гектарного поля відбирається 20 зразків ґрунту, тобто поле ділиться на 20 квадратиків, з кожного квадратика, ну, в основному двома способами відбирають зразки ґрунту. Або ставиться в центрі точка і навколо неї відбирають зразки ґрунту, потім формують середній зразок. І в таких от відборів також десь 15-20 до 30. Або в межах кожного квадратика отак рандомізовано рухаються і також формують середній зразок. Ну, зазвичай це робиться вже з досвіду пробовідбірщика, тобто він дивиться на поле, попередньо його аналізує по рельєфу, по схилам, по різним таким зонам. Хтось додає сюди ще інші показники, там багаторічні індекси NDVI, світлість ґрунту. І от таким чином якби формує оцю, як він буде рухатися в межах кожного квадратика, в межах сітки, це вже такий більш гібридний варіант. І таким чином якби відбирають зразки ґрунту і передають їх в лабораторію, відповідно 100 гектарне поле. Але як показують дослідження, ну, чим більший розмір сітки, тим більшу похибку і не настільки точними є даний вид відбору зразків ґрунту. Ось ви можете бачити, як наші колеги в США відбирали зразки ґрунту за різними сітками від 1 акра до 10 акрів, і потім визначали вміст, не вміст, а pH ґрунту. Як ви бачите, перед собою кожен із варіантів сіток мав іншу інтерпретацію даних, тому що от в цій сітці відбору за сіткою дуже важлива так звана інтерполяція, це от подальше, як за допомогою уже програмного забезпечення, як оці показники, які отримуються в тому числі з GPS-прив'язкою, як вони інтерпретуються стосовно от концентрації елементів живлення на всьому полі. Відповідно, чим більше даних, як я вже сказав, найкраще це мати як мінімум 100 точок відбору, тим більш точніший цей метод відбору зразків. Але чим більше точок відбору, тим дорожчий цей метод. Ну, в наших реаліях відбирають таке щось середнє, ну, воно не має настільки гарної точності даних. Тому існує третій спосіб, який уже якби вирішує оці всі проблеми відбору за сіткою. Це відбір за зонами. Але тут вже складність в тому, як сформувати ці зони відбору, за рахунок якого підходу і методу. В ідеалі це мати багаторічні карти врожайності, ну, як мінімум за 3 роки, а ще краще за 5-6 років по різним культурам, і мати дані електромагнітного сканування. Ну і, звичайно, рельєф. От коли ви маєте рельєф, карти електромагнітного сканування і карти, багаторічні карти врожайності, ви можете сформувати якісні зони управління і от уже відбирати ваші зразки ґрунту із цих зон. І такий спосіб він потребує меншої кількості зразків з кожного поля і дуже сильно корелює вже потім із реальним розподілом елементів живлення на вашому полі. Єдина ж, кажу, складність – це сформувати оці зони, тому що цей третій спосіб відбір за зонами, він досить такий інтелектуальний і потребує, ну, неабиякого неабияких знань і розуміння щодо чого, як це все формувати і формувати ці зони управління, які дані брати, які дані не брати. Тому що багаторічний індекс вегетації не сильно для цього підходить, тому що він має цілий ряд недоліків і також він не настільки є точним. Якщо от порівнювати індекс вегетації з картою врожайності, то його точність не більше, ніж 70% порівняно з картою врожайності. Тобто, чим більше ви будете допускати до процесу відбору проб таких неточних методів, тим на виході ви будете мати дані з більшою похибкою. Наступне досить важливий показник – це з якої глибини відбирати ваші зразки ґрунту. Тому що у нас в Україні стандартним є 30 см, але дослідження тих самих зарубіжних колег говорять про що? Що кожен дюйм заглиблення, от починаючи з 15 см, дає вам додаткових там 15-20% розмитості даних. Тобто, якщо ми говоримо про ще додатково 15 см, а це 6 дюймів, тобто ми більше, ніж на 100-120% розмиваємо свої дані. Тобто, чим глибше ми ліземо в глибину, тим більш розмитіші ми отримуємо дані. І насправді концентрація елементів живлення, які нам потрібно розуміти, знаходяться от в шарі 15 см. От цей шар і потрібно досліджувати. Ну, це не стосується, якщо ми там цілеспрямовано хочемо визначити вміст мінерального азоту, а саме от нітратного азоту, то, можливо, навіть доведеться відбирати зразки ґрунту там на глибині там, 60 см, 90 см, як це в Європі роблять. Але для більшості елементів 15 см це достатньо. І для більшості культур її коренева система знаходиться в шарі от 15 см, не більше. Тому от глибина має також велике значення, і от 15 см це є той оптимальний рівень. Ну і крім того, ще й обробіток ґрунту також має значення. Якщо тим більш ви віддаєте перевагу мінімальному або нульовому обробітку ґрунту, то за таких випадків навіть, можливо, варто зменшити глибину відбору зразків до 10 см, тому що у вас основна концентрація елементів живлення буде знаходитися в шарі 10 см. Це вже де оранка, на ґрунтах, де відбувається оранка, то там концентрація елементів живлення більш-менш рівномірна практично по всьому орному шарі, але все одно відбір з 15 см є найбільш доцільним. Ну і Виходячи з усього вище сказаного, має значення ще також час відбору зразків ґрунту. В ідеалі їх відбирати щороку в один і той самий період часу. Найкраще це осінь, коли температури опускаються менше 10 градусів, а ще краще менше 5 градусів, і до моменту замерзання ґрунту. Оце ідеальний період для відбору зразків ґрунту. Ну і, звичайно, ці всі зразки треба передавати в лабораторію. Найкраще, щоб це була одна, максимум дві лабораторії, які працюють по схожим методикам, тому що чим більше лабораторій, чим більше методики, чим більш різноманітніші методики, з якими вони працюють, тим, знову ж таки, більше похибок у ваші дані надходить, і вам потім складніше буде з цими даними працювати. На цьому в мене все. Дякую за увагу, ну а далі більше.